Сьогодні будемо з вами готувати і пити какао. Будемо з вами насолоджуватись атмосферою, намагатись, так? Розставляю лапки, закриваю клапан. Взяв я дерев'яний зріз у якості підставки. Зараз буде смачне какао. Краще, ніж в Макдональдсі, це я вам обіцяю. Оп. Ложка. Раз, два, три. Коли на вулиці ось така от погода прохолодна, я дуже полюбляю робити какао. Ложка раз, два, три, четверта без гірки. На цей раз я роблю прямо ось так. Прям ось так. І на маленькому, маленькому, маленькому вогні буду все це діло перемішувати. Так. І ось так на пальник. І додаю сюди полум'я. Ось в мене вже все і готово. Комочків ніяких нема, грудочок нема. Пальник можу вимикати. До речі, колір кружечки Вайлдо і газового балону я не підбирав. Просто само так вийшло. Мені дуже подобається. Наливаю. Головне не пролити дорогоцінне какао, бо це найкраще, що може бути на природі. Всім бажаю смачного. О, клас, поки гаряче, треба пити і насолоджуватись. Ось така от в мене сьогодні чудова тут атмосфера, просто неймовірна.